Триває 1237-ма доба повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби відбулося 212 бойових зіткнень. Ворог завдав 73 авіаційних удари, скинув 120 керованих авіабомб. Здійснено 5611 обстрілів, з яких 91 із реактивних систем залпового вогню. Також застосовано 3496 дронів камікадзе. Авіаударів зазнали, зокрема, населені пункти Шевченкове на Харківщині, Великомихайлівка на Дніпропетровщині та Миколаївка Херсонської області. Сили оборони України у відповідь уразили 18 районів зосередження особового складу, озброєння та техніки противника, три артилерійські засоби та один важливий об'єкт російських загарбників. За добу ворог втратив близько 1130 осіб, знищено три танки, чотири броньовані машини, 51 артсистему, 124 безпілотники, 102 одиниці автомобільної техніки та три одиниці спецтехніки.